Добродійства невичерпна ріко, Душе святий, гріхів відпустителю, прийми моління наші за весь світ, за віруючих і невіруючих, та за синів супротивних, всіх приведи до вічного царства Святої Тройці. Нехай знищиться тобою і останній ворог смерть, а світ відроджений та очищений вогнем заспіває нову пісню безсмертя. Бачу духом місто Боже, небесний Єрусалим, прибраний, як невіста, сонцевидний, торжествуючий, чую співи праведних при трапезі Господній, голос ангелів і пресвітлого Господа посеред вибраних своїх, і втікає недуга, смуток і зітхання. Цар Небесний, Душе святий, стебницею дарів Твоїх сподоби бути причасниками цієї вічної радости, убозі й нас, що вживаємо Тобі, ось цар.
Закарбуй душі стремління до життя правдивого віку. Прийди і відчини нам радощі майбутнього царства. Прийди і дай нам ту білосніжну ризу чистоти. Прийди і удостой нас блиску божества. Прийди і введи нас у новий Єрусалим. Прийди і візьми нас на шлюб Агнця. Прийди і сподоби нас у вічній славі Твоїй, Царю Прийди, Утішителю Святий Душе, і
Спасаючої любові, душі життєдайні, закрій подихом зішестя Твого, збіднілий у беззаконнях рід людський, силою незбагненного вироку Твого, пришвидше загриби зла і вияви вічне торжество Божественної правди. Нехай буде Бог у всьому та у всіх, і всякий рід небесний, і земний, і підземний, нехай заспіває Алілуя.
Алілуя!
А тепер беремо молитву. Ми повинні були би повернутися до першого ікосу. Але ми тут порадилися, щоб скоротити трошечки. Давайте сьогодні порушимо правило акафісту, а візьмемо молитву до Святого Духа на двісті сімдесят першій сторінці. Але з любов'ю, сестри. Прошу.
Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, прийди до нас, подателю благ, і подай нам промінь Твого світла. Будь милим гостем нашої душі, спочинком у нашому труді, потіхою в нашому горі, помічником у нашій біді, порадником у наших сумнівах. Усе, що брудне, обмий, закам'яніле розтопи, зранене зціли, байдуже запали, а З'єднань. Подай Твоїм вірним, які на Тебе уповають, багатство дарів Твоїх, укріпи нас у вірі, сповни нас у надії, збагати нас любов'ю, щоб ми спасенні отримали вічну радість у небі. Амінь.
Матерями в цілому світі. Господи, Ісусе Христе, Ти зібрав нас разом. Дай нам виконати Твою нову заповідь, щоб ми любили одна одну,
як Ти полюбив нас, щоб ми були одно, як Ти з Отцем і Духом, щоб у цьому темному світі засвітилося наше світло, що виходить від Тебе, і люди пізнали Твою любов у любові Отця, у спасінні Сина і в причасті Святого Духа. Амінь. Благий Господи, ми єднаємо наші молитви з молитвами матерів усіх подібних груп цілого світу. Боже, ми даремно благаємо Тебе, ми витратили надто багато часу, журячись і намагаючись самостійно виправити ситуацію, або ж нічого не роблячи. Але тепер, Господи, коли ми з'єднані з усіма нашими сестрами у Твоїй родині, ми хвалимо Тебе і дякуємо Тобі за нову надію, яку Ти нам дав, коли ми поручаємо Тобі наших дітей.
Перший уривок буде про материнство. Це буде читання з книги, з другої книги Макавеїв. Коли цар Антіох хотів, щоб ізраїльський народ зрікся своєї віри, своїх звичаїв, свого Бога, він наказав їм їсти свинину, яку вони не їли, і наказав в храмах створити борделі, а не молитися Богові. І багато людей, які хотіли зберегти своє життя, слухали його. Але знайшлася мама сімох синів Макавейських, яка сказала, що хай краще мої сини умруть в батьківській вірі і у вірному дотриманні Божих заповідей, зате я їх отримаю в небі, ніж будуть вони тут віддані розпусті. І потім вічна смерть.
Незвичайно великого подиву, доброго спомену гідна їх мати, яка бачила, як семеро її синів протягом одного дня загинули, мужньо перенесла те, бо надію поклала на Господа. Вона, повна шляхетної відваги, підбадьорюючи свою жіночу ніжність мужеським духом, умовляла кожного з них батьківською мовою, кажучи до них: «Я не знаю, як ви в моєму лоні з'явилися. Не я я вам дала дух і життя. Не я звела докупи первні вашого тіла. Тож Творець світу, який творив людину, коли вона поставала, який дав буття всім істотам, віддасть вам назад у своєму милосерді і дух, і життя. Бо ви тепер жертвуєте собою задля його святих законів». І лишився був один сьомий трьохрічний син. І тоді цар Антіох каже: ну хоч цього собі збережи, ну хоч цього намов, щоб він зрікся Бога. А вона звертається до нього знову ж таки батьківською мовою, не мовою загарбників. Сину мій, змилуйся наді мною, що носила тебе в лоні дев'ять місяців, що годувала тебе три роки і вигодувала, та й довела до цього віку, кормивши тебе. Молю тебе, дитино, поглянь на небо і на землю. Подивися на все, що в них є. І зрозумій, що все це Бог сотворив з нічого. І що людський рід став існувати таким робом. Не бійся цього ката, а гідний своїх братів прийми смерть, щоб я могла тебе в Божому милосерді знову мати разом з братами. Останньою ж померла мати. І другий приклад батьківства, тому що родини нема без батька. Читання буде з книги Іова. Був чоловік на землі Уц на ім'я Іов. Чоловік той був щедрий і праведний, богобоязливий і цурався зла. І народилося в нього семеро синів і три дочки. А статку було у нього сім тисяч овець, три тисячі верблюдів, п'ятсот пар волів, п'ятсот ослиць і пребагату челяді, так що чоловік той був найбагатший з усіх мешканців Сходу. Сини його, звичайно, сходилися собі у призначений день та й бенкетували у кожного по черзі. Кликали вони й трьох сестер своїх їсти і пити з собою. А як дні гостини завершували круг свій, посилав Іов по них і наказував їм очищуватися, тобто сповідатися. Другого дня вставав він рано вранці і приносив за кожного з них всепалення, бо говорив сам до себе: може, мої діти согрішили, може, лихословили Бога у своєму серці. Так чинив Бо Іов увесь час. Та ось одного дня прийшли сини Божі, щоб стати перед Господом. Прийшов і сатана між ними. Господь питає сатану: а звідки ти прийшов? Відповідає сатана Господові і каже: кружляв я по землі і ходив довкола неї. А Господь каже сатані: а чи звернув ти увагу на слугу мого Іова? Нема бо на землі нікого, як він, щирого і праведного, богобоязливого, а й такого, що цурався б зла. Сатана відказав Господи і промовив: ну, хіба даремно Іов боїться Бога? Хіба ти не огородив його та його дім і все його майно навколо? Ти благословив працю його рук, і стадо його шириться по країні. Та простягни лиш руку твою і діткнися всього його майна. Побачиш, буде лихословити тебе у вічі. Господь сказав до сатани: гаразд, усе, що він має, у твоїй руці. Тільки на нього самого не простягай руки своєї. І пішов сатана геть з-перед лиця Господнього. І сталося одного дня, як сини та дочки його їли й пили вино в домі старшого брата свого, прийшов посланець до Йова і каже: воли були в плузі, а ослиці паслися поблизу них. Аж ось кинулись до них савеї, позаймали їх, а слуг мечем повитинали. І врятувався лише я один, щоб сповістити тобі це.
Ще говорив він, аж ось приходить другий та й каже: Божий вогонь упав з неба і спалив овець і чабанів, пожер їх. І врятувався я лиш один, щоб тобі сповістити це. Ще говорив цей, аж надходить інший та й каже: халдеї згуртували три ватаги, напали на верблюдів, позаймали їх, а слуг мечем повитинали. І врятувався я один, щоб сповістити тобі це. Ще цей говорив, аж ось приходить ще інший та й каже: сини твої та дочки трапезували і пили вино в домі старшого брата. А сильний вітер подув з пустині, напер на чотири вугли дому, і дім завалився на дітей. І вони всі загинули. І врятувався лише я один, щоб сповістити тобі це. Устав Іов, роздер на собі, на собі одежу, обстриг волосся, упав до землі, поклонився і мовив: нагим вийшов я з материнської утроби, нагим і повернуся туди. Господь дав, Господь і взяв. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. У всьому тому не согрішив Іов і не сказав нічого нерозважливого проти Бога. Алелуя, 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 тому що це був Старий Завіт. Знаєте, сестри, я так подумала, що темою нашого сьогоднішньої зустрічі з вами може бути родина. Бо родина є мірилом нашої святості. Ми освячуємося не стільки в церкві, бо скільки часу ми в церкві в нашому житті? Ми освячуємося не на роботі. Найбільше ми освячуємося в родині. І я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні з вами серцем переглянули стосунки в родинах. Тому що є титули, прибрані в житті. Лікар, кухарка, єпископ, вчитель. А є титули, дані Богом. Батьківство і материнство дані Богом. Ви скажіть, чи серед нас багато є таких матерів, як мати синів Макавейських?
Чи багато серед нас є батьків, як Іов праведний, який приносив кожен раз жертву за своїх дітей і спонукав їх кожен раз очищатися, щоб вони не грішили перед Богом? Ви знаєте закінчення цієї історії, що потім Бог дозволив сатані торкнутися його тілу, на нього напала короста, він гнив на гноїську, але скінчилося тим, як його не спокушали приятелі, щоб він богохулив, він все благословив Бога. І Бог йому повернув вдвічі. Знову народилося в нього семеро дітей, три доньки, і подвоїв йому всі багатства. Сестри, якби ми так пильнували і любили Бога, повірте, нам би нічого не бракувало. Якби ми мали таких макавейських матерів, ми б мали вже дуже міцну свою державу. Отже, причина у нас з вами. Значить, ми не вміли пильнувати, освятити нашу родину. У нашій церкві є така жінка Марія. Вона пильнує свічники, має трьох діточок, всіх трьох від різних чоловіків. Інколи приходить, знаєте, під мукою до церкви, обличчя червоне, але завжди з нею її діти. І найстаршенька Марічка, десь вісім років має, вже допомагає пильнувати свічники. Марії не треба багато говорити до своїх дітей, вона тільки подивилася. І хлопці вже клякли до молитви, і хлопці вже, ну бо хлопці шустрі, по церкві хочеться їм побігати, а церква у нас велетенська, вони вже стали тихенько. Є дві точки зору на одну й ту саму подію. Є жінки, які її судять. А, гуляща, а, алкоголічка. Так само, як повернувся блудний син до хати. Старший син не прийняв його. А батько каже, заріжте теля, бо син вернувся. Батьківська позиція. Подякувати Богу і спасти сина. А є позиція корови, яка каже, а чому моє теля будете різати? Заріжте свого сина, він втік. Не ставаймо на позицію корови.
Будьмо люблячим батьком. Батько все хоче, щоб діти врятувалися. Ви подивіться, Адам згрішив, а Отець Небесний ходить по раю і кличе його: Адаме, де ти? Батько Небесний всі хоче нас спасти, свого Сина пожертвував, щоби нас спасти. А ми в наших родинах дуже часто займаємо позицію корови. Ми хочемо керувати всім в родинах. Ми хочемо бути пророками. Ми знаємо, як кожен член родини повинен робити і коли повинен робити. А якщо зробить не так, о, ми вміємо його вичесати. Я тобі казала, якби ти так зробив, то би було добре. Знаєте, пророків в давнину просто каменували. Як реагує наша родина на мої дорікання? Вони або від'їдаються, або йдуть в мовчанку і мовчать. І та мовчанка не є ліпшим виходом, бо людина замикається в собі. Бо тоді в мене нема контакту з ним. А ми повинні дуже вміти контактувати з кожним членом родини. З кожним. І поки ще сонце зайшло, вміти пробачити зі свого серця все. Не тримати пам'ять про зло в своєму серці, бо та пам'ять руйнує мене насамперед, а вже потім всіх інших. І коли я зла, то тоді е, всі намагаються втекти. Діти по своїх кутах, чоловік вийти з хати, десь щось там на, на дворі робити. Вони не хочуть споживати моєї злоби. Вони хочуть бути любленими. І тому дар прощення, сестри, є для нас життєво необхідним. Не живе той, хто не вміє прощати. Подивімося зараз своє серце, скільки там є таких пам'ятозлобства, гріха. Я інколи не можу своїй сестрі простити, я не буду в її бік дивитися, я не буду з нею говорити, а до смерті запнуся. І тоді на моєму гробі було написано: я тут лежу принципово. Прощення замикає наше серце, робить його, не прощення, злоба робить його твердим. Знаєте, наші, ми сьогодні в Акафісті співали, що коли ми прийняли при хрещенні дар Святого Духа, наше серце стало храмом Святого Духа, а наші гріхи перетворили його в гріб.
Де лежить смердючий труп, а пекло привалило ще камінь до того гробу, щоб вже ніколи то серце не воскресло. І без Божої помочі нам того каменя не відвалити. Але якщо ми в усякому лисі, в усякій біді скажемо: Господи, поможи, відвали той камінь. Пам'ятаєте, жінки-мироносиці йшли до гробу Господнього? Накупили мира дорогого, олії. І журяться, а хто нам камінь відвалить від гробу? Прийшли, а камінь відвалений. Як ми в нашому горі з усього серця заплачемо: Боже, відвали камінь.